Щойно ми проголосували дуже важливий для країни законопроект. Це про те, щоб заборонити мобілізацію молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Об'єдналися всі фракції навколо цього. Це законопроект авторства практично всієї Верховної Ради. І я вважаю, що ми зараз зробили надважливий крок. Ми захистили нашу молодь, ми захистили наше майбутнє від е, руйнації. Ми захистили можливість України бути сильною сьогодні і в майбутньому, тому що ми зберігаємо нашу молодь. Нам дуже прикро, що коли в цьому залі був проголосований несправедливий, репресивний закон про мобілізацію, було практично втиснуто в цей закон таку двозначну норму, яка давала право сумнівне мобілізовувати молодь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Верховна Рада не приймала такого рішення. Це було практично сфабриковано. І зараз, після того, як включилися всі фракції, більшість депутатів, сьогодні досягнутий результат. Цей результат – закон, прийнятий щойно триста одинадцятьма голосами, який забороняє приватизацію молоді від вісімнадцяти до мобілізацію молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Я хочу подякувати також Голові Верховної Ради, президії Верховної Ради, які теж добилися зустрічі з генералітетом нашої країни, з керівником Міністерства оборони Збройних сил, які також погодили всі ці рішення. Сьогодні, слава Богу, це рішення стало реальністю. І ми очікуємо, що Президент України найближчим буквально годинами все це підпише. Дякую. Слава Україні!